Європейського масштабу захід. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Rebuild, Invest, Invest Ukraine. Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. Це добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості. Нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. Вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. Всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, <laughs> про нашумівшого цього Міндіча, оцю всю історію, корупція в Україні. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни, і тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. Українська політика — це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним взагалі такі заходи існують. Але <laughs> завдяки нехорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, за які б вже мали б щось побудувати. Тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплотяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу електростанції і покривати їх типу такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни і оцієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую, як от Британія. Це тільки один зал з шести, які тут є. Тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку.